Доброго дня.
Ну, власне, спершу давайте розпочнемо із того. Стерилізація і кастрація. Чим одне від іншого взагалі відрізняється і чи можемо ми, ну, як я буду зараз вам ставити, наприклад, питання, чи можу я послуговуватися і тим іншим терміном?
В народі говорять кастрація, стерилізація на будь-який з методів, скажімо так, або кастрація, або стерилізація. Хоча по-правильному говорити стерилізація – це коли ми виконуємо хімічним методом за допомогою імплантів, а кастрація – це коли ми використовуємо хірургічний метод для того, щоб це достигнути.
Зрозуміло. Ну і переважно ви використовуєте якраз другий варіант, я наскільки розумію, так, це все ж таки кастрація. Чи...
В нашій клініці використовуються всі методи, так як іноді не варто брати оперативний метод, тоді ми можемо використати альтернативу, що є хімічною стерилізацією.
Зрозуміло. От я вже дещо почала розповідати про ось цю, ну не те щоб користь від такої процедури, але хотілося б, аби ви якраз детальніше наголосили на цьому, тому що я як власник собаки, власниця собаки, перепрошую, теж була потрапила у таку ситуацію дуже неприємну, коли я спершу не каструвала, а коли вже було багато років, вже 8 навіть, так, і тоді вже виявилися і пухлини, і всі інші похідні ось такі причини. Треба було раніше. Я про це не знала. Скажіть, чому варто це робити, в якому віці безпосередньо і щодо котів, і щодо собак?
Якщо ми говоримо про котячих, в частності про кішку, то тоді дійсно американці зробили певне дослідження, що доказало, що більше як на 90% це зменшує ймовірність виникнення раку молочної залози в майбутньому. Але це говоримо про кішок. Якщо ми говоримо про собак, саме самок, то ця статистика не підходить нам, тому що в собачих рідше виникають пухлини в зв'язку з гормональною активністю. В них є якісь інші причини, але це не можна сказати якусь точну причину на якийсь із видів раку. Якщо ми говоримо про
Так, ми вас чуємо, пане Богдане.
коли варто робити стерилізацію, то тоді кошечка може бути зроблена до її першого циклу. Це те, що доказали. Але це не єдиний той час. Її можна зробити в будь-якому віці. Якщо немає нарікань на здоров'я, то навіть великий вік тварини не мішає провести даного хірургічного втручання. В частності, більше проблем в зв'язку з тим, що починаються проблеми з репродуктивною системою, в частності з загноєннями певного органу, як матка, труби, і це діагноз піометра.
І це потребує оперативного втручання негайного, що обично, ну, зазвичай приходять тварини немолодого віку, і тоді це в важкому стані тварини, і їм потрібно надавати негайну допомогу. Не завжди в клініці є можливість зробити це негайно, тому краще робити це в молодому віці, що буде планова операція, і це буде більш безпечніше для життя в цілому.
Якщо говоримо безпосередньо про саму операцію, наскільки вона є, знову ж таки, і в загальному, і коли вже робити її взагалі не треба, наскільки вона може бути безпечною, які, ну, так би мовити, негативні наслідки так само можуть наступати? Ну, для того, щоб людям, яким ми зараз говоримо, щоб вони також розуміли, якщо наважаться свою тваринку прооперувати, щоб розуміли, до чого слід так само готуватися.
Ну, слід сказати, що безпечних операцій на 100% не буває, яка б вона не була мінімальною, вона має свою підготовку, в частності анестезіологічний супровід тварини, який не завжди закінчується так, як би нам хотілося. Це буває, скажімо так, в будь-якому віці, дообстежуючи тварину перед цим, недообстежуючи, питання можуть виникнути завжди. Якщо говорити, коли варто, лучше робити це в молодому віці, тому що тварина ще не має тих вікових змін в організмі, і це буде безпечніше. Але операція завжди підрозуміває в собі анестезію, що не завжди закінчується благоприємно.
А чи маєте якусь приблизну хоч би статистику для того, щоб теж розуміти, коли може бути?
Статистика завжди діло місцевості, діло клініки, і вона ніколи не буває однаковою, тому не слід взагалі звертати увагу на статистику. Навіть в самих кращих клініках ніколи не буває 100% статистики по виживаємості тварин після такої процедури.
Скільки,
І навіть якщо це була молода тварина, я думаю, в кожної клініки є свої пацієнти, яких не вдалося спасти, і це на кожному лікару є якийсь свій тягар, і він це завжди пам'ятає.
ну, зрозуміла річ, коли рятуєш чиєсь життя, навіть якщо це маленьке і тваринки, все рівно не завжди вдається, на жаль, кожне врятувати. Скільки така операція триває по часу, знову ж таки, ну і який там період реабілітації?
Ну, знову ж таки, операція триває по часу в залежності на те, як вона проходить. По-перше, наскільки буде вміти хірург робити цю операцію. По-друге, чи ми говоримо про саму операцію як хірургічний метод, чи від самого початку, коли ми забираємо тваринку, до того моменту, коли віддаємо. Сама процедура хірургічна може тривати недовго, 15-20 хвилин, і цього достатньо для хірурга, щоб зробити розріз, достати орган, повністю його видалити і зашити рану. Якщо ми говоримо до того моменту, коли тварина заснула, її підготували, вона проснулася після операції, це час індивідуально також від тварини буде залежати, тому що в кожного свій організм, своя, скажімо так, нервова система і по-різному навіть засинають.
Зрозуміла річ. І ще одне, ми зараз поговорили про тих тварин, про яких піклуються люди і хочуть їм ну, тільки найкращого. Але ми знаємо, що так само є чимало тварин, які, на жаль, не мають тих, хто за ними дивиться, безхатьки так само. І отут вже йдеться якраз про те, що потрібно заради регулювання чисельності. Розкажіть нам про це, чи здійснюєте подібні операції, можливо, навіть на волонтерських якихось засадах, чи, можливо, десь в інших якихось клініках. Чи беретеся, в принципі, от ви безпосередньо і ваша клініка так само до того, щоб ну, і допомагати ось таким тваринкам, за яких, можливо, хтось не зовсім може заплатити, або може заплатити не ту суму, як зазвичай це прописано у прайсах?
Зазвичай ми йдемо на контакт і входимо в положення людей, і якщо дійсно є момент, коли людина не має можливості там оплатити повноцінну ціну операції, то іноді або ми безкоштовно робимо, або лише за розхідні матеріали беремо. Був нещодавно з громадською організацією договір, і робилася в нашій клініці велика кількість стерилізацій, кішечок бездомних, і також люди, які не могли оплатити операцію, теж приходили. Доволі багато було зроблено таких операцій, ну, практично на волонтерських основах, так як ціну клініка отримувала не ту, за яку це робиться.